Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас совєтські резистори. Це йдуть неприйомні резистори, такі як ПП211, ПП212, ПП311, ПП312 та ПП340. Ну, ПП340 його десь прийомний, десь неприйомний. Там в залежності від скупщиків. Одні приймають, одні не приймають. Воно так само і ПП311, і ПП312, їх також скупщики одні приймають, одні не приймають. Цінність таких резисторів полягає в тому, що вони містять в собі, в своєму складі дорогоцінні метали, такі як срібло та паладій. Паладій попадає в таких резисторах не часто, але якщо й попадає, то там процентність його до 30 до 20% іде сплав. Ось такі самі наші резистори. Тут у них потрібно знімати кришку. Ось так, якщо зняти кришку, тут у нас буде таке колечко всередині та обмотка. Обмотка тут бачимо іде, зразу видно, що срібло, того що потемнівша. Колечка, якщо не потемнівше, то його потрібно пропалювати, тобто накаляти. Якщо накалили і колір не змінився, так само залишилось біле, значить тут є паладій на 100%. Ось так виглядають самі наші резистори, друзі. Повторюю, всіх їх потрібно пропалювати. А самі ось такі ці проволочки, їх також треба провіряти. Це проволочка з другого трошки резистора. Це тут паладієва проволока. Вона, як бачимо, трохи більша.
Ну, отут потрібно, якщо його накалити, вона так само залишиться ось такого світлого кольору, друзі. І так само всередині, де йдуть колечка. Ось ці. Як бачимо, такий метал виблискує. Його також потрібно доставати та накалювати. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Всім пока.